Добрий день, друзі! Я рада вас вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Сьогодні я вас поведу в чарівний світ рослин. Але це не звичні рослини, їх називають диворослинами або лікарськими. А все починалося так. Споконвіку наш народ обожнював природу, бо вважав, що саме природа є їхнім годувальником, тому берегли її, а природа берегла їх, даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні різноманітних хвороб. Люди навчилися збирати їх, робити з них відвари, настоянки та мазі. Таких людей називали знахарями. Так почала розвиватися народна медицина, що й дійшла до нашого часу. Лікарські рослини є одним із джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляють із рослин. Сьогодні вивченням рослин та дослідженням займається фармацевтична ботаніка. Науковці й дослідники, фармацевти знають все про лікарські рослини, тому можуть розрізняти справжні лікарські рослини. Вони знають, де вони ростуть, в яку пору року їх збирають, щоб вони не втрачали свої цілющі властивості. Кожна цілюща рослинка має певні властивості при лікуванні тієї чи іншої хвороби. Наприклад, кульбабка – гарний вітамінний засіб, що зміцнює ослаблений організм. Відвар листя кропиви та свіжий сік кореня лопуха допомагає вилікувати хворе волосся. Квіти календули заварюють і полощать цим відваром горло при ангіні. Відвари квітів ромашки, липи, мати й мачухи, материнки використовують при застуді. А листя м'яти та меліси, а саме відвари з них, надає заспокійливий ефект нервовій системі та допомагають при хворобі серця і шлунку. Відвар шавлії знімає зубний біль, покращує пам'ять.
А ви знали, що чебрець допомагає при бронхіті, а листя подорожника прикладають до рани, щоб вона швидше гоїлась? Ягоди малини є чудовим жарознижуючим засобом, а сік чистотілу допомагає при різних висипах на тілі. Серед лікарських рослин можна зустріти дуб, звіробій, деревій, волошку, березу, калину та ще багато різних рослин, які приходять на допомогу і людям, і тваринам.
Друзі, вам сподобалась моя розповідь? Я сподіваюсь, ви отримали корисну і цікаву інформацію, яка обов'язково вам стане у нагоді. А на сьогодні це все. До наступного понеділка!